І виростають вони отакі здорові, так? Ці туйки на продаж вирощують. Бачите, тут є різні. І вони вроді по... І по скільки така? Отакі. І менші на 12 сантиметрів від 13 до 15 гривень. Yellow Ribbon сорт. Можна формувати кулі, кущики, можна і догори. І така велика навіть теж йде туйка на продаж. І навіть розкажуть, як за ними ухажувати. Отут оріхи. Всі до нас привозили на великі копані. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я прийшов до знайомих своїх і хочу вам показати просто-напросто отакі туйки. Бачите, дуже красиві, дуже красиві. Є більші, менші, це більші, ще більші. Ось така гарна ялинка, дуже красива. Навіть зробили отаке, бачите. Зробили такі ядра, якби де земля, там Венера і все остальне. І квіти. А за що ми любимо квіти? Така лаванда є, бачите. І лілії гарні, різні. А тут навіть не знаю, як називається. Це, скоріше всього, юта. Гарно розцвіла, бачите? Так як любимо квіти, а воно тут якраз у нас багато тут всяких є. Так. Акуратно все зроблено. Бачите? І отака, як кажуть, японська верба. Ну, вона дуже красиво виглядає. І газон посіяний насінням, ссылка знизу, кому треба. І є в наявності. Заходимо і купляємо. А тут такі гарненькі туйки. Що прийшов, бо кожен раз як проходив, а воно дуже-дуже гарно у нас. Бачите? І вони ті туйки на продаж. Вирощують з маленького. Зараз покажу, ще маленькі в них є. А це отакі вже є великі, бачите. І така велика навіть теж йде туйка на продаж. І ціниться вона зі двох, і як договоритись, нижчу сторону. Но вона велика. Метр десь 2,5 метри до 3. 2,5 точно, це тільки від землі. Бачите, яке гарне. Я пройдуся, просто вам покажу. Різні є, бачите. Кущики. Це таке інтересне. Шароподібне, бачите, зроблено. Так само зробили таку шароподібну. І Теж є отакі, бачите, така ялинка. А може, і сосна якась. Карлику бачив, колись продавали в Кіровоградської області, до нас привозили на Великій Копані. Була карликова, але дуже дорога. А це така, може вона, може не вона. І сама самоділки роблять і красиво коло хати. Бачите, і про туйки далі йду. Тут дуже багато я туйок побачив. Ну, то, що поливати не треба, бачите. І вони так собі ростуть. І зараз я вам покажу ще, які ще гарні є на продаж менші. І оцініть альтанку. Шедевр. Супер. І ще в нас є овчар такий. Бачите, вольєр такий класний. Ага. Айза. Та? Айза. А у нас Герда. А це Айза. Саме краще це ми любимо. Це овчар, породи овчарки німецької. І ще є смарагд, туйки і брабант. Теж є на продаж в таких на інтерес. Дивіться. Оп. О, отакі. Бачите, є і більші та, є і більші. Це Брабант. Там та, поняв? Там та Брабант. О, теж тут. Бачите, які красиві. І такі вже великі, ті по 50, а ті 55 гривень. І виростають вони отакі здорові, так? Ті виростають такі здорові. А ті менші, там ті Yellow Ribbon сорт. Можна формувати кулі, можна і догори, щоб росла. Це вже на ваше бажання. Ну, а тут великі, бачите, такі. І як виросте, буде такої самої розцвітки, бачите, жовто-зелений такий колір. Красивий. І на замовлення, якщо хочете, є менші. Менші теж касетні. Ну, воно буде, звичайно, дешевше. І менші на 12 сантиметрів від 13 до 15 гривень з куща. От такий буде, бачите. Ті от трохи більші є, це вже, певно, річний. А там то буде, як то кажеться, така розсада, ну, з півроку до року.
97 42 14 427.
097 42 14 427. Пані Оксана. Кому треба, будь ласка. Нова пошта працює, висилка буде. Ну і по замовленню, скільки замовите, звичайно. Це ціна буде від замовлення. За один кущ, звичайно, не договоряться. Ну, а вже більше, то, звичайно, можна буде вислати. Можна навіть заказувати, якщо маленькі, касетами. В касеті 103 ячейок. Це штучок може бути. Ну і по 13 гривень за кущ. Можна цілу і бананку посилати. Не одну, можна і дві. До кучі вона дуже добре себе переїде добре в бананки, навіть на південь України, нема питань, по всій Україні. Це кому треба. І зараз ще покажемо ще якийсь ексклюзив. І тут ще є туї, можна садити подальше одна від другої. Вона є як книжкою, робиться, формуєте теж, ну вона метрова, невелика. Яка та? А ця метрова, та? А та 3-4 метрів. А та, бачите, тут є різні. І вони вроді по самому цьому одинакові, але різні назви. Так як в лохині. Зрозумів. Там та метрова, а ця, бачите, книжкою. А там тут теж кущом можна. Так, кущом робити. Так само. Отакі ще є. І по скільки така? 100 така. Така 100, бачите. Красиво. І бачите, які отут горіхи. На горіхи не продаються, це просто я побачив, що у них є. Гляньте, молодий кущ, а які вони красиві. Бачите, яка. Воно не ліщина, це ми називали раніше ліщину. Фундук. Посадилися і буде дітям. Заказуємо, кому інтересно, телефон об'явили і договоряйтесь, яка вам висота треба, які сорти. Вони вам все пояснять, розкажуть. І, звичайно, чесні люди, вони вам перешлють без всяких, як то кажуть, затримок. Викопується, перевозиться, садиться. І навіть розкажуть, як за ними ухажувати, так як у них вже великі є. І, бачите, Непогано. Зараз я вам покажу ще великі, які величенькі у них є ще. І той барабан, що я вам показував там, він тут є. Якщо садити, я тільки подивився фотографію, садити коло того, він зростається до кучі і буде такий живий плід, або, ну, такі, знаєте, красиве. Тільки що дивився, велике в кого то росло, і це буде отакі, бачите, воно до кучі догори йде і внизу заростає, навіть курка не пройде. Непогана штука. От такі вони є, бачите. Красиві. Кому треба, можете заказувати. Я просто йшов по дорозі і часто дивився, і думаю, би знять такі, все одно люди дивляться. Хоч час трудний, звичайно, війна. Але, як мене казали мої підписники, воно трошки відволікає. Та сама робота при цьому, навіть показати ті самі квіти, красу, воно дуже приємно навіть подивитися. Не кожен в змозі, звичайно. Всім здоров'я, Україні перемоги. І кому потрібно, дзвоніть. До побачення.